Для когось вона є, а для інших ніби міраж. Зупинка «Завод «Гравітон», яка десятиліттями існує не лише в пам'яті мешканців мікрорайону, але й на численних схемах маршрутів, останній місяць вперто ігнорувалася водіями одного з підприємств-перевізників. Як наполегливість чернівчан і звернення журналістів Чернівецького променя змусили маршрутників гальмувати на визначених зупинках, у сюжеті Павла Монахова.
Четвер, 24 грудня, 9 ранку. Зупинка «Завод «Гравітон». Уже декілька тижнів тут не зупиняються маршрутки 9, 9А та 20.
Я один раз чула в маршрутці, що шофер сказав, що її відмінили.
Аби зафіксувати це на відео, зйомку ведемо прихованою камерою для чистоти експерименту. Одна за одною дев'ятки проїжджають зупинку, ніби її тут немає. А двадцятка навіть газує, проїжджаючи повз. Тому, аби не їхати до кінцевої, люди змушені виходити біля нового автовокзалу і йти пішки.
Сюди виходять тільки ті, що їдуть, а там зупиняються ті, що тут проживають, звичайно. Получається, що для інших ми робимо добре, а для своїх.
Я не могу угадывать, он остановится здесь и проедет, или он остановится там и еще раз здесь.
Припускаємо, таким чином власники приватного автовокзалу, які пов'язують з оточенням нардепа Максима Бурбака, хочуть зігнати жителів мікрорайону до крамниці і аптеки, які розташовані на цій території.
Територія точно я знаю, що Бурбака, тому
Інженер безпеки руху МКП «Тарас», підприємство, яке обслуговує маршрути 9, 9А та 20, Михайло Коваль запевняє, пропускати зупинку їх змусила саме міська влада.
Була вказівка з міськвиконкому, що тут Гравітон, зупинка, яка є законна і нанесена в маршруті, на вимогу. Автовокзал обов'язково зупинка. Там він має обов'язково зупинятися.
Але директор департаменту ЖКГ божиться, виконком тут ні до чого.
Виконавчим комітетом зупинка не скасована. Що стосується нової зупинки, яка влаштована біля автовокзалу, автостанції, і ця зупинка, і наступна зупинка, яка там через 70 метрів, вона діюча, і перевізники мають зупинятися і на тій, і на тій зупинці.
З тим же питанням ми звернулися до керівника МКП «Тарас».
Вона не була відмінна, але ж подивіться, там же дві зупинки одна за одною, через 20 чи 25 метрів.
Дивимося, на карті майже 200 метрів, тобто в 10 разів більше. Різниця суттєва. Наші дані підтверджує й інший представник перевізника.
Від автовокзалу до цієї зупинки 200 метрів. Ну, якщо...
200? То нам казало 30, ну там явно не 30.
Ні, там не, я кажу, ну 200 метрів. Скільки має бути промежутки між зупинками? Я не знаю по стандарту. Ну, немає, ну там є 200 метрів.
Втім, для самого керівника МКП «Тарас» Василя Расєвича, якого ми не застали на робочому місці в обід п'ятниці, це неважливо. Мовляв, ще одна зупинка – це додаткові затримки у графіку і незручності для водіїв маршруток.
А як ви вважаєте, кому повинно бути зручно – водіям чи пасажирам?
Водіям.
Мешканці Гравітону кажуть, стара зупинка все ж краща. Поруч є пішохідний перехід з LED-освітленням, а зовсім недалеко – крамниці, перукарня, аптеки і торговельний центр.
На мою думку, що тут удобніше. Бо тут перехід дійсно то проходиш.
Особливо для жінок теж набагато краще. Тих пару хвилин оце під'їхати. Все ж таки краще тут. Тут люди привикли. І до садочків ближче, і перехід тут.
Втім, мер Олексій Каспрук, до якого ми вже зверталися із зауваженнями щодо дій перевізника, повторює одне і те ж.
Робіть скаргу, тобто це розглядається департаментом.
І зверталися не лише ми. За час експериментів із зупинкою завод «Гравітон» до МКП «Тарас» від чернівчан надійшло 60 скарг.
Мені одна жінка, так якщо сказати, та сказала: покажіть мені того дуже розумного, хто це придумав. Кого я покажу? Весь виконком?
Нещодавне закриття автостанції на кемпінгу з перенесенням її на новий приватний автовокзал говорить про зацікавленість певних бізнес-кіл у розвитку об'єкта, який нині не працює на повну потужність. Втім, цього разу перемога таки за чернівчанами.
Є вже нова вказівка з міськвиконкому. Я вчора провів інструктаж з водіями, що вже тут на вимогу, а тут обов'язково.
Тобто маршрутники знову зупинятимуться біля заводу «Гравітон», а біля автовокзалу, якщо пасажири попросять. Павло Монахов, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.